Шановні мешканці Херсонщини, мої земляки, шановні мешканці Запоріжжя, Запорізької області. Я прошу вас не вестись на так званий референдум, який готують окупанти. Російські окупанти це підлі істоти, які вас вбивають, які піддають вас тортурам, які вас здурять, які хочуть провести так званий референдум, який, звичайно, ніякого відношення до референдумів, визнаних юриспруденцією міжнародному праві немає. Це просто буде фількіна грамота для її їхніх їх, їх пропандистських засобів маси інформації вони там запишуть ті відсотки які хочуть написати але ви в будь-якому випадку знаєте що вони не матимуть ніякої юридичної сили тому що це дія проведена окупантом і агресором. ті хто будуть допомагати окупантам організовувати референдуми знаєте що вас буде засуджено законом україни до довічно з конфіскацією якщо ви отримаєте до цього російський паспорт то знаєте, що ви будете там людиною 10-го сорту тому що ви знаєте що в Луганській і областях окупованих 14 року не випускають в Росію навіть з цими так званими російськими паспортами. Не творіть злочин, не беріться терпіння, дочекайтеся ЗСУ. Україна прийде на свої території і забере їх, і виганить проклятого расиста, окупанта з українських земель. Все буде Україна. Тримайтеся з цілою люблю ваш Ігор Кондратюк.